Я всміхаюсь сонечку, привіт, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. І тобі всміхаюся, зичу я добра. Тема заняття – перетворення, що можливо, а що ні. Як ви гадаєте, можливо, щоб автівка їхала на квадратних колесах? Чи можна скласти коло з лічильних паличок? Чи можна утворити фігуру на воді? А якщо можна, то з чого саме? Чекаю на ваші відповіді.
Привіт! Я сьогодні отримала посилку від свого друга. Це чарівна торбинка. Давайте пограємо в гру. Ой, подивіться, це кекс, мабуть, смачний. Ой, ні. Він легкий, твердий, кольоровий, він пластмасовий. А ця іграшка важка, тверда, холодна, вона металева. А ось іграшка. Ой, легка, м'яка, пухнаста, вона тканева. Ой, цукерка, вона легка, тверда, смачна, вона шоколадна. А ця іграшка важка, тверда, гладенька, вона дерев'яна. Як вам сподобалась гра? Ви теж можете пограти вдома з батьками. Пока!
А тепер відгадайте загадку. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Вірно, я трикутник. Давайте пограємо в гру «Геометричний калейдоскоп».
Спробуйте дома самостійно скласти візерунок з трикутників.
Дослідження, що розчиняється у воді. Для дослідження нам знадобиться цукор, сіль, вода, кава, магніт і пластилін.
Цукор розчиняється у воді. Сіль розчиняється у воді. Кава розчиняється у воді і окрашує воду у коричневий колір. Магніт. Він не розчиняється у воді. Він важкий, тому опускається на дно. Повітряний пластилін. Він не розчиняється у воді. Він легкий, залишається на поверхні.
Повторіть дослідження самостійно.